Всім вітання! Ви на подкасті з Анною Харвед, і сьогодні поговоримо про підприємництво. У мене в гостях Ilona Пращук, молода підприємиця з Вінниці. Вона власниця приватної двомовної школи Villa School Family, онлайн-школи англійської мови та приватного садочка. Попри війну, її ліцей продовжує навчати дітей. Там навіть облаштоване власне бомбосховище для безпеки учнів. А мовні курси допомагають українцям опанувати англійську. Сьогодні ми поговоримо з Ілоною про практичні поради для підприємців в умовах війни, про те, як вона долає проблеми з персоналом, безпекою, енергетичною кризою та фінансами, де знаходить мотивацію не здаватися, а також обговоримо, які можливості можуть відкриватися для бізнесу навіть у такі важкі часи. Ілона, доброго дня!
Доброго дня.
І одразу перейдемо до питання. Малому та середньому бізнесу доводиться щодня підлаштовуватись під нову реальність. На твою думку, які головні практичні кроки допомагають бізнесу вижити під час війни? Можеш поділитися конкретними порадами чи стратегіями, що спрацювало саме у твоєму випадку?
В першу чергу хочу подякувати за запрошення. Сподіваюсь, розмова буде дійсно такою помічною для людей, які будуть слухати. Основний такий момент – це включеність власника, керівника саме в операційні процеси. Я знаю, що це правило, воно є не коректним згідно там усіх законів, як повинен функціонувати бізнес, які функції повинен виконувати власник чи то керівник, але в умовах такої зовнішньої турбулентності досить важливо, аби людина, яка керує чи то навчальним закладом в моєму випадку, чи будь-яким іншим бізнесом, вона розумілася на процесах і в будь-який момент могла підшукати чи то заміну для кадра, який відпав, або ж частково там передати комусь іншому повноваження виконання тих чи інших функцій. Тому ось ця максимальна включеність, вона є дуже помічною, так як завжди ти тримаєш руку на пульсі у своєму бізнесі. Інший момент – це перехід на онлайн, так як в мене раніше школа англійської мови, вона була в офлайні. З початком повномасштабного, навіть там буквально за декілька тижнів, ми цілком перейшли в онлайн-формат, і це для онлайн-школи стало таким новим, новим кроком, новим етапом. Ми зросли, ми набрали втричі більше кадрів, ніж у нас працювало в офлайні, і почали впевнено масштабуватися, особливо коли був бум на вивчення англійської мови, бо, для прикладу, там весна, літо двадцять другого року люди попереїжджали за кордон, шукали нові можливості для себе. І саме от онлайн-школи з онлайн-школи, які навчають іноземних мов, вони були в топі, адже надавали актуальні послуги для українців.
Ну і третій момент, який би я порадила молодим підприємцям, які ж або тільки на початку шляху, або планують опановувати підприємництво, відкривати щось своє, це не соромитися і цікавитися допомогами, які є в нас від держави, які є від різних громадських організацій, тому що дійсно наразі грантів є доволі багато, і це може позитивно повпливати на розвиток бізнесу, на відкриття якогось бізнесу, тому це може бути дуже корисною такою порадою, де залучити інвестиції.
Згадала за кадри, і я знаю, що кадровий голод – один із найбільших викликів для бізнесу зараз. Мобілізація та масовий виїзд людей за кордон спричинили відчутний брак працівників. Як ваша команда, а також ти особисто вирішуєте проблему нестачі кадрів і підтримуєте роботу на таких умовах?
Якщо ми говоримо про онлайн-формат роботи школи англійської мови, то, звісно, для того, аби залишатися конкурентно спроможними в плані набору кадрів, потрібно пропонувати доволі вигідні умови для людей, які хочуть влаштуватися на роботу. Тобто тут виключно за рахунок підвищення ставки, заробітної плати, гарних умов, якихось додаткових бонусів, так як бізнеси між собою не тільки змагаються за клієнтів, а ще й змагаються за працівників. Якщо ми говоримо про офлайн-проєкти, ліцей та садочок, то на контрасті того, як розвивається наразі державний сектор в освіті, зрозуміло, що приватний сектор може запропонувати вигідніші і зручніші умови для працівників. Тому більша частина людей, які наразі в мене залучені в офлайн-проєкти, це люди, які до цього працювали в державних закладах освіти, і вони перейшли в приватний сектор за рахунок меншого навантаження під час виконання своїх виконання свого функціоналу, ну і, звісно, більша заробітна плата.
Постійна воєнна загроза стала окремим викликом для підприємців. Ваша школа обладнала власне бомбосховище для учнів, щоб продовжувати навчання навіть під час повітряних тривог. Як ви організували роботу школи з огляду на ці постійні тривоги та небезпеку?
Насправді, аби обладнати те укриття, яке воно є наразі, тобто це той формат, яким ми особисто задоволені, який подобається і батькам, і дітям, нас пішло більше там півтора року, тому що це кошти, їх потрібно було десь <laughs> взяти, розподілити правильно бюджет, але наявність укриття, наявність робочих місць для дітей повноцінно забезпечує учнів можливістю навчатися навіть під час повітряної тривоги. А якщо ми говоримо про те, наскільки якісний буде освітній процес, зрозуміло, що він не настільки якісний, як це відбувається в звичайному режимі, в класі, тому що лунає тривога, діти підіймаються, особливо якщо це початкова школа, поки вони зберуться, візьмуть з собою речі, спустяться в укриття, трошки дисбалансують свій внутрішній стан, дезорганізують взагалі ситуацію в колективі, тобто їх потрібно буде ще зібрати до кучі. Найкраще збирає Докупи це письмова робота, тобто не усна відповідь, а письмова робота. Коли ми приходимо в укриття, кожен сідає за свою парту, бере ручку, зошит і починає виконувати якісь письмові завдання. Ще друга причина, чому саме письмовий вид роботи в укритті, аби один клас не заважав іншому. Тому що якщо це буде усна робота, зрозуміло, що кожен буде перекрикувати один одного. От, тому, звісно, що є освітні втрати через тривоги, через те, що і діти там реагують, можливо, не так, бо як хотілося вчителям, але все ж таки навчання триває, вижимаємо по максимуму з тих умов, що, що є.
Чи всі учні з викладачами вміщаються в укриття?
Учні з викладачами повноцінно всі вміщаються в укриття. Єдиний момент, який, ну, мене хвилює, це те, що батьки ж мають право дитину забрати під час тривоги, написавши заяву про те, що вони, ну, надалі будуть нести відповідальність за життя і здоров'я дитини під час навчального процесу, який продовжується. Ось, мені цей момент не дуже подобається. Чому? Ну, по-перше, одна дитина бачить, що когось забрали, його не забрали. Ну і все ж таки це відривання дитини від навчального процесу. Тому ось така ця зовнішня дестабілізація від батьків, вона присутня. Ми говоримо про це батькам, але в кожного свої там пріоритети, інтереси, тому це вже вирішувати батькам. Але освітяни, звісно, все ж таки за те, аби навіть в укритті навчання продовжувалося.
Так, незважаючи навіть на постійні тривоги, навчання все ж таки продовжується, і це надзвичайно важливо. Ще одна проблема – це енергетична криза взимку, і я вважаю, що це є одним із найважчих випробувань. Російські удари по енергетичній системі призвели до регулярних відключень світла. Майже вісімдесят дев'ять відсотків компаній відчули на собі ці проблеми. Як ваша команда та учні переживають період блекаутів? Чи довелось інвестувати в генератори, альтернативні якісь джерела, можливо, зв'язку?
Поза минулого року, коли це був перший рік роботи ліцею, не було відключень. Це був на той час, мені здається, друга зима, да, друга зима після повномасштабного. Тоді в нас не було відключень в Вінниці. Минулого року в нас були відключення, ми були забезпечені генераторами, які тягнули енергетично виключно освітлення, тобто на опалення їх не вистачало. Звісно, що умови були не такі приємні, як під час того, коли є повноцінне живлення електроенергією. Але цього року ми вже виправили ситуацію, ми залучили додаткову таку гібридну станцію, яка буде генерувати достатню кількість електроенергії, аби підтримувати і опалення в приміщенні, і освітлення, і роботу усіх приладів, тобто і ноутбуки, комп'ютери, там, і кондиціонери, які в стелю встановлені. Ось, тому поступово, але ми цю ситуацію вирішили. Звісно, це зайняло часу, нервів, <laughs> енергії, але все ж таки ми з цим впорались.
Війна вдарила по купівельній спроможності українців. Різко впав, впала платоспроможність і попит, зросли ціни та інфляція. Для багатьох бізнесів це означає втрату частини доходів. Як вам вдалося триматися фінансово, ви скорочували витрати, підіймали вартість навчання, шукали нові джерела доходів, можливо, користувалися державними програмами підтримки.
В онлайн-школі я стабільно підіймаю ціни, це два рази на рік в нас йде перегляд цінової політики в залежності від того, яка ситуація в країні, наскільки ціни підвищуються, тому що зрозуміло, що підвищення цін, воно провокує ну, підвищення заробітних плат, тому що люди за щось повинні себе забезпечувати, купувати їжу, знімати житло. Ось, якщо ми говоримо про ліцей чи то садочок, то наразі ми не можемо ставити такі найвищі ціни, які є на ринку у Вінниці, тому що ми відносно молоді заклади і нам потрібно набивати аудиторію. З приводу купівельної спроможності, от безпосередньо вінничан, за рахунок великої кількості людей, які переїхали з Харкова, Дніпра, Запоріжжя, мені здається, все ж таки купівельна спроможність саме людей, які проживають в Вінниці, вона навпаки зросла. Плюс, коли в нас іде, от родина обирає пріоритетно, чи виходити і мам, мамі і татові на роботу, чи все ж таки комусь одному залишитися вдома, то в більшості варіантів пара обирає, що все ж, все ж таки ми обоє йдемо на роботу, але при цьому віддаємо дитину до приватного навчального закладу. Хай це буде коштувати десять-тринадцять тисяч гривень, але цілий день дитина буде під наглядом і ніхто з нас не буде втрачати і власний заробіток, ну і, зрозуміло, не буде жертвувати своєю реалізацією. Тому, враховуючи ось цю середню ціну, яка є на освітні послуги приватні в Вінниці, ну, ціни доволі такі посильні для українців.
А як щодо підприємницької спільноти? Чи спілкуєшся ти з іншими власниками бізнесу, ділишся досвідом, проблемами? Можливо, ви допомагаєте один одному, можливо, війна саме згуртувала бізнес-спільноту у нашому регіоні. І чи маєш приклади, коли взаємопідтримка допомагає у такі скрутні часи?
Я особисто спілкуюся з декількома власниками приватних навчальних закладів. Це садочок приватний, ще одна дівчина є також власницею мережі садочків в місті Вінниця. Ми спілкуємося доволі гарно, можемо дати один одному якісь поради, поділитися досвідом. І також гарно спілкуюся із власником мережевої школи. Вони по Україні в різних містах, теж доволі таке прозоре, щире спілкування. Якщо говорити про таке регіональне об'єднання підприємців-освітян, то в нас в Вінниці немає такої культури. Тобто все ж таки в нас ще кожен, <laughs> як начебто, сам, сам за себе. Але ми є учасниками Всеукраїнської асоціації приватних закладів освіти. Дуже класне, щире ком'юніті з величезним досвідом, багажем знань, дуже помічне в вирішенні певних ситуацій, які стосуються налагодження взаємин між приватним закладом і державою. І вчора буквально слухала вебінар від асоціації, програма називається «Гроші ходять за дитиною». Тобто в Києві вона успішно вже функціонує. Діти, які ходять до садочків, в кого підписана угода із департаментом, мають право на компенсацію там у розмірі шести чи семи тисяч гривень від держави. Тобто це батьки отримують таку компенсацію за те, що віддали дітей у приватний навчальний заклад, так як від народження на дитину закладається ось це фінансування про перебування у державному садочку. А так як місць обмаль, то зрозуміло, що держава зацікавлена, аби допомагати приватним підприємцям відкривати нові філії, аби збільшувати кількість ось цих місць для дітей. В Вінниці ще ця програма практики такої реалізації не мала, але враховуючи те, що вже вчора я прослухала вебінар, сьогодні в мене запланована зустріч, тому разом з асоціацією, з їхньою допомогою буду намагатися впровадити таку програму і в межах нашого міста, аби батькам було приємніше <laughs> водити дітей в приватні заклади.
Я впевнена, що нашим слухачам відчутна атмосфера навчального закладу. Це так і було задумано. <laughs> Тому що саме тему підприємницької діяльності, коли ми говоримо про школи, дитячі садочки, потрібно записувати у правильній атмосфері, що ми і робимо. Бути підприємцем у такий час – це ще й величезне психологічне навантаження. Чи були моменти, коли просто опускались руки? Що особисто тобі допомагає зберігати мотивацію, продовжувати справу всупереч усім труднощам, які зараз є на шляху? Можливо, у тебе є принцип або джерело натхнення, яке дає здатність навіть зараз розвиватися, йти вперед, не дивлячись ні на що.
Так, не бізнесове таке вже питання. Да, ос- особисте більше. Декілька разів, та й не декілька, доволі часто, звісно, що є таке бажання опустити руки, покинути це все, але якось озираєшся назад і розумієш, що доволі багато часу минуло, доволі багато чого досягнуто, є багато результатів, якими можна пишатись, тому просто збираєш себе докупи і йдеш далі. Особисто я минулих років була в терапії особистій, це мені дуже так допомогло трошки по-іншому подивитися на стан речей, які відбуваються в моєму житті. Ну, а зараз я дійшла до того моменту, що найкраща терапія, вона відбувається всередині мене, і всі відповіді кожна людина може знайти всередині тебе, всередині себе, якщо вона створить умову тиші, або довкола неї була тиша, і всередині неї була тиша. І тоді в цій тиші можна зрозуміти, яким шляхом рухатись, які найліпші варіанти та розвитки подій для себе обирати.
На словах це звучить дуже круто, а як, як яким чином е, зробити оцю тишу навкруги і всередині, коли е, все просто бушує ураганом?
Найкращий спосіб заспокоїти думки в голові, якісь емоції – це фізична активність. Зрозуміло, що це регулярний спорт, якщо не спорт, то багато руху, кроки. Для мене особисто немає кращого навантаження, ніж багато і довго ходити пішки. Звісно, що обмеження по часу мені не дають можливості робити це щоденно, але якщо в мене є можливість пройтися таку доволі велику дистанцію пішки, я завжди користуюсь цією можливістю. Будь-який спорт, тобто починаючи від силових тренувань і завершуючи там йогою, пілатесом, хоча багато хто каже, що йога – це не вид спорту, <laughs> це така особлива філософія, але загалом будь-яке фізичне навантаження. Дихальні практики. Я минулого року мала там певні питання із сном, мені було важко заснути, якісно спати вночі. Минулого року це було таке лікування, певна, ну, допомога препаратів. Цього ж року вже, відповідно, я обходжуся без заспокійливих препаратів, тобто я е, дихальними практиками, медитаціями вирівнюю свій стан на ніч і йду в глибокий сон, аби на ранок бути, ну, в гарному стані, повною енергією, тому що для мене основне – це сон. Тобто, якщо я просинаюсь зранку, я розумію, що я не доспала, тобто говорити про продуктивність, яка б мала бути, я не можу.
Багато експертів сподіваються, що саме малий і середній бізнес стане рушійною силою відновлення країни після війни. Як ти бачиш перспективи молодих підприємців у повоєнній Україні? І яку роль, на твою думку, відіграватимуть саме підприємці у відбудові України? І які власні плани чи мрії маєш щодо розвитку своїх проєктів у мирний час?
Після того, як прийде справедливий мир, припинення вогню і будуть мирні часи, буде потрібно усім працювати доволі багато, докладати максимальну кількість зусиль в усіх сферах. Тобто ми починаємо від освіти і закінчуємо такою важкою промисловістю. Але враховуючи те, що в держави будуть важливіші потреби в фінансуванні в інші напрямки, то освіта, вона трошки відійде на інший, ну, на другий план. І тут вже, в принципі, багато років приватний сектор, він закриває ось цю потребу в створенні додаткових місць на дошкільну освіту, в якісній середній освіті. Я думаю, ця тенденція, вона буде тільки зростати. Ось. Тому в нас, молодих підприємців, вистачає і ініціативи, і вже певного досвіду, і попиту від аудиторії все ж таки розширювати свої проєкти, йти глибше, йти далі, збільшуватися, масштабуватися, тому що, ну, цього вимагає світ, соціум і наші українські реалії.
Ми живемо у час, коли будь-яка справа – це вже акт сміливості, коли рішення розвивати освіту, інвестувати в майбутнє країни і дітей – це позиція. І те, що сьогодні ми бачимо приватні школи, які обладнують бомбосховища, що продовжують навчання попри відключення світла, молодих підприємців, які не закриваються, а навпаки масштабуються, це свідчення того, що українська стійкість давно стала нашою конкурентною перевагою. Дякую, Ілона, за чесність, за глибоку е, готовність говорити про складні речі. І дякую кожному з вас, хто слухає цей подкаст, хто підтримує український бізнес, хто обирає розвиток навіть у найважчі часи.
Дуже дякую також за питання. Сподіваюся, що відповіді на них стануть помічними для слухачів.